Святкова атмосфера, патріотичний боді-арт і передчуття свята. Тут збираються діти загиблих героїв зі 119-ї бригади ТРО. Маленька Альона з мамою та хрещеним поспішають на свято. Ось що дівчинка чекає від різдвяного свята «Діти героїв».
Радості та щастя.
Її татко загинув під час оборони Чернігова. Нині його побратими влаштовують свято, щоб діти і їхні мами відчували – вони не самі.
Він на день початку війни був в Буковелі з сином, а коли почалась війна, він почав пробиратися. Коли всі їхали на захід, він їхав навпаки в Чернігові, щоб піти захищати. 22-го року ми відчуваємо цю підтримку, турботу, і це важливо. Ну, важливо і морально також це тримає нас. Це дуже важлива підтримка. Вони, незважаючи на такий важкий час, вони мають дитинство. За це ми дуже вдячні нашим захисникам. І це важливо, коли діти можуть відволіктися і дійсно святкувати, радіти. Тому дуже дякуємо.
Напередодні Нового року військовослужбовці 119-ї окремої бригади територіальної оборони, волонтери з Чернігова та за кордону, офіцери відділу цивільно-військового співробітництва регіонального управління сил ТРО «Північ» ЗСУ об'єднали зусилля з місцевою владою, щоб подарувати справжню новорічну казку дітям, які втратили батьків на війні. Серед подарунків не лише солодке, а й те, що знадобиться протягом року, як то павербанки чи айпади.
В залежності від віку будуть подарунки, які на потреби в навчанні, для підтримки старших дітей, які, можливо, вже будуть вступати після 9 класу. Тому залучені різні партнери, громадські організації, які створюють сьогодні свято для дітей.
Діти зібралися з різних куточків області. Поки маленьких вражає вистава і атмосфера, старших – подарунки.
Мене переповняють емоції. Я просто шокирована. Я думала, що такого не буде подарка.
Представник 119-ї окремої бригади ТРО каже, важливо, щоб діти загиблих героїв розуміли, що вони важливі, їхніх батьків пам'ятають, а самі вони не сам на сам з проблемами. Зустрічі традиційні і не лише до Нового року.
Один із стратегічних напрямків керівництва нашої бригади і командира бригади – це максимально приділити увагу нашим дітям. І ми вже проводимо втретє таке свято, проводимо і влітку свята, не забуваємо щорічно всіх наших маленьких і великих діточок.
Найменшим подарунки привозили додому або їх забирали мами, старші. Ті, хто змогли цього дня, прийшли на свято. Загалом, за повідомленням 119-ї ТРО, подарунки отримали 140 дітей.